Привіт, шановні слухачі. Сьогодні я разом з Ані Гнатишиною хочемо говорити про таку тему, яка дуже актуальна, мені здається, для нас з тобою. І ми сподіваємося, вона буде актуальна для наших слухачів. Також отож, говорити ми хочемо про цілі мрії, про те, чи варто їх взагалі ставити, і що з цим робити в нашому сучасному житті українців. Всім привіт, отож. Ань, давай перш за все поговоримо про необхідність того, щоб ставити. Ці цілі для чого взагалі вони нам потрібні, чого я в тебе це запитую? Буквально нещодавно ми з Аню Рибак говорили про те, що в нашому житті важливо як і бути організованим, так і трошки уповільнуватись, тому що ми можемо втрачати деякі ціннісні моменти нашого життя через те, що ми постійно біжимо, що намагаємось зробити. Часто українці навантажують себе роботою для того, щоб заглушити тривогу, біль. Ось, але не встигають уповільнитись і насолодитися деякими моментами. І вони просто проходять повз. Але сьогодні ми будемо говорити про те, що варто ставити цілі, е, і е, чому взагалі це необхідно, тому ну, в нашому житті сьогодні. У нас багато суєти в житті через те, що більшість нашого дня заповнена саме терміновими справами. І коли ми бігаємо по терміновим справам, вилітають важливі нетермінові справи. І от саме, коли ми ставимо ціль в важливих справах, це нам допомагає сфокусуватися на тому, що не має бути загубленому в житті, і трошечки пригасити ці термінові завжди палаючі справи, взагалі, давай розмежуємо тоді цілі від мрії, тому що ми розуміємо, що сьогодні, в принципі, якщо ми будемо говорити про життя українців, які перебувають в Україні, то, скажімо так, багато хто може подумати або сказати, що. Про які цілі взагалі йде мова? Тут ми про ядерку кожного дня читаємо, слухаємо. Тут думає, щоб шахет не квартиру не зніс разом з тобою. Ми не почуваємо нормально, не спимо психічне здоров'я порушене. Ось. І... Ну, мова про цілі воно виглядає або дуже позитивно, або так, що ми не рену, якби хочемо закрити очі на те, що відбувається сьогодні зараз. Тому більшість не ставлять цілі. Вони просто мріють, щоб була перемога і живуть своє життя. Це добре мріяти про перемогу, але ми ніяк не впливаємо на це. По, по факту, по суті, я десь в цьому більше такий песимістичний реаліст. Від мене особисто перемога не залежить. Залежить, щоби, Важливо, щоб я щось давала для перемоги, якось донатила, молилася, підтримувала. Проте саме від мене перемога не залежить. Я можу про неї мріяти, можу не мріяти. Станеться, що станеться. Тому. Мрії це добре, мрії нас наповнюють надією і дають нам якусь певну силу рухатись вперед. проте жити тільки мріями ну це не дуже здорово. Взагалі, якщо ми не кажемо про мир і про перемогу над Росією, то у більшості людей їх мрії можна виконати протягом одного місяця, якби вони перевели цю мрію з категорії мрії в цілі. Бо в більшості люди мріють про те, що досяжне, але чомусь вони не докладають для цього зусиль, і тому воно не стає реальним. Мрія полетіти на місяць ну це, це з категорії просто мрій да мрій. А якщо ми кажемо там Мрія про відпочинок, ну відпочинок можна організувати, да не якийсь там найкрутіший, але якісь простенькі, якісь бюджетненькі, все-таки це можна зробити. Тобто краще переводити ті мрії, які можливо досягнути, із категорії мрій саме в цілі і їх досягати і рухатись вперед. Це до речі, в мене є мрія вже давно водити машину. Але я декілька років просто кожен сезон від, відкладаю ось і навчатися. Я думаю, так, зараз я займаюся мене. там мама захворіла, всі гроші йдуть на маму. Потім я так сильно мрію водити машину, тату захворів, я всі гроші там ми скидаємось разом з сім'єю. Я кажу, тата в мене є відкладені. Я, я, я також скидаюся. Потім наступає літо, я думаю, ну що, дитину на море не звожу. Теж ну і виходить, що я не ставлю для себе цю ціль. І це просто постійна мрія, яка відкладається з одного боку. Я розумію, що тоді зараз немає цієї цінності. Але коли про це почала мріяти, коли почалось повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що дівчатам не треба покладатися лише на чоловіків, які будуть водити машину. Тому що чоловіки, наприклад, під час перших днів там окопи копали, і таке різне, і зараз я думаю, що є штуки, які реально залежать від нас. Те саме піти в спортзал, коли когось не влаштовує його здоров'я, його в'ялість, там проблеми з спиною чи ще щось. Ніхто там ну, не ставить ось цю штуку, типу, що так, треба пройти курс масажів, треба пройти курс реабілітації, треба піти в зал для того, щоб загальний стан здоров'я був краще. Або там у мене є якісь є певні проблеми, але я ніколи не здаю аналізи, наприклад. Mm -hmm. Ось, і це те саме в мене з цим навчанням на водії водійські права. До речі, можливо одна з таких причин, чому ми відкладаємо виконання мрії, яка може стати ціллю, це пошук ідеального часу. От реально, от я не знаю, я все своє життя згадую. Звичайно, зараз ми всі кажемо, до війни було легше, ми не цінували той час. Ось прийде перемога і буде легше. І да, і ні. В чомусь буде легше, але будуть нові виклики. В кожному періоді життя є свої можливості, свої обмеження. Якщо я шукаю ідеальний такий таймслот, ідеальний час для того, щоб втілити свою мрію чи втілити свій план. Ну, у мене погана новина, його ніколи не буде. Завжди хтось буде хворіти, чи то я, чи ще хтось завжди буде. На що витратити кошти? Mm -hmm. а, і тому, якщо в мене нема своїх цілих, яких я можу досягати, ніколи того ідеального часу не буде. Просто не буде. Більш того далі, ще може бути більше навантаження, більша така суєта. І чим старше ми стаємо, здоров'я починає нагадувати, що ми вже не ті молоді, юні, mm -hmm. гарні, і сильні. Отож, ставити цілі, чому це важливо? На що це взагалі впливає? Давай так. Це допомагає нам в першу чергу сфокусуватися. Так я не контролюю своє життя. Я майже нічого в своєму житті не контролюю. Проте. Я можу контролювати себе, і я вирішую на що витрачаю свій час. І якщо в мене є певна ціль, це допомагає мені сконцентруватися на знову важливому. Оце ми маємо думати про різні справи, які ми робимо, як важливе і неважливе. І дуже часто неважливі речі, коли вони запущені, вони стоять потім терміновими, чи ми за когось щось маємо в останній момент робити. І більшість нашого робочого графіку, чи, чи там щось вдома ми робимо щось, щось дуже нагальне, термінове, але воно не Важливе, і воно з'їдає наші зусилля, а важливе, наприклад, там ну спілкування з Богом, да ми завжди кажемо це важливе. Ми завжди кажемо, що Бог у нас на першому місці. Але якщо подивитися на час витрачений на щось. Навряд ми можемо сказати, що найбільше часу я витратив на Бога. І якщо, наприклад, я запізнююсь, то від чого я відмовлюся? Я відмовлюсь від якихось базових речей, чи я відмовлюся від спілкування з ним чи молитвою зранку. Я не є тою, такою, знаєте, дуже такою побожною святою людиною, яка каже, не буде сніданку, якщо не було спілкування з Богом, бо життя різне буває. Але знову, якщо в мене пріоритетно, наприклад, спілкування з Богом, я маю якось виділяти на це час і планувати цей час і якісь Термінові Справи не важливі, скидати зі столу, щоб залишити важливе. І тому знову оце жонглювання між терміновим, нетерміновим, важливим, неважливим. Ціль допомагає мені пам'ятати про важливе і дивитися, чи є в мене навіть в графіку якесь місце для цього важливого. Бо інакше закінчиться ще один рік, і в кінці року робиш підсумок і розумієш, багато бігала, багато робила, а важливі речі вони так і залишаються за кадром. До речі, правда. Насправді, чому мені цікаво про це говорити? Тому що часто, коли з друзями або знайомими говорив про цілі, про якісь там плани чи ще щось, то у людей це викликає стрес, це джерело стресу. Якщо ти ставиш якийсь план, наприклад, там daily plans, записуєш собі там кожного дня, то люди ну, кажуть часто, що це викликає в мене стрес, тому що в мене багато задач, які я маю терміново зробити. Щось на одне на одне накоплюється, і один важкий період заміняється іншим важким періодом. І я розумію, що. І Я для себе вирішила, що мені потрібно ось ці цілі ставити трошки по іншому. Наприклад, розділити на категорії: особисте життя, духовне життя, стосунки з кимось, робота ну, там, чи кар'єра когось. Яким чином? Наприклад, я собі зробила декілька таких ключових правил, які мені допомагають розділити ці сфери. Коли я вдома. І навіть якщо мене завал по навчанню, а в мене він реально дуже часто і особливо зараз, коли про це говорю, я просто коли про це згадую, мене кидає в холодний піт, але. Я настільки розписала зараз все, що я маю зробити, від головного дедлайну до ну, від найшвидшого дедлайну до того, як і далі. Я розписала всі свої плани. Я розписала, що і за чим я маю зробити, які завдання можна упустити, тому що вони дуже мало балів важать. і для мене вони не такі збудовуючі, як інші завдання. Тобто, зараз я вже не заради оцінки, я заради того, що мене збудовує і що мені краще. І, наприклад, приходжу додому. І мене донька там чекала там, з роботи чи ще щось, щось. І я розумію, що я ноутбук, я часто беру з роботи ноутбуку додому, бо думаю, дороблю вдома. Але я з нею там проводжу час, спілкуємось, їмо, щось робимо, якось розважаємось. Потім я її вкладаю спати. Я розумію, реально, що я теж хочу вже спати. Я реально зараз йду спати. Тобто сь сьогодні настільки я намагаюся ставити ці цілі, щоб це було не джерелом стресу, а щоб мене в голові просто була ось ця картина, чи розділені в мене всі штуки стосунки, наприклад, з людьми, з кимось зустрічі. Не так, що я навалила на себе зустрічі всі, і потім постійно стресую, що ось одна зустріч за іншою. Всі хочуть зі мною спілкуватися, купа людей. Ні, я просто настільки Намагаюся це детально пропланувати, щоб це не викликало в мене стрес, а викликало задоволення моментом, що я з кимось зустрічаюсь. Ось ця цінність спілкування з кожною людиною, з якою є зустріч. І мені здається, що важливо ну, для себе пропрацювати ось ці штуки періоди життя. Про які хочу, щоб ми зараз поговорили, е, і чому цілі буває не працюють? Чому ці, ці речі, які ми плануємо, не працюють е, да періоди життя, це взагалі вони і визначають, які цілі в нас можна досягнути, які ні. Нам треба розуміти, в який період життя я зараз живу. Про що я кажу, в яких зараз я перебуваю обставинах, там, скажімо, хай буде останні три місяці, да? чи там останні півроку, що в мене в житті відбувається в мене, моєї дитини, мого чоловіка, в моїй церкві, те, що напряму має стосунок до мене. Чи там моя, мої батьки, там, наприклад, да? якщо в когось хвороба, це певний період життя, і ця хвороба буде витягувати фінанси, буде витягувати час, увагу і все інше, я маю це приймати. Що відбувається вново в моєму житті і в житті людей, які найближчі до до мене. І коли я прописую це на скажімо на папері, прописую, оце це і це, і це, і це зараз відбувається в моєму житті. Далі задати собі два питання. Ось Якщо ми дивимося на цей період життя, які є обмеження цього періоду, і які є можливості, в усьому є обмеження і можливості? Якщо дитинка народжується, це багато обмежень для мами. Дуже багато дитинка підростає, обмеження залишаються, але вони видозмінюються. І з'являється і пропадають знову які, якісь можливості. Можливості для чого? Для особистого життя, для євангелізації, для будування нових стосунків з кимось, ще якось. І коли я розумію, що зараз відбувається в моєму житті, в чому я обмежена, але в чому є можливість, тоді я реально можу побачити, на що я здатна, до чого Господь мене закликає саме зараз. Не, не втратити цю можливість, не втратити цей час і ставити цілі відповідно до того. Де я зараз живу, в якому проміжку часу, в якому періоді. Бо інколи ми можемо ставити собі цілі, які взагалі не дотичні до нашого життя, які неможливо виконати, тому що зараз я сфокусована зовсім на іншому, там, на режимі виживання чи допомоги комусь з близьких. Та ціль взагалі вона просто теоретична. І, звісно, проходить рік, і мені боляче, що ці цілі не виконані, а можливо, їх і неможливо було досягти. Я просто про це не думаю. А те, що зараз є під носом, я цього не бачу. Да. І опускаються. Ну просто реально важливо інколи. Ми настільки за цією біготнею всього, що у нас відбувається, ми опускаємо той момент, що треба десь зупинитися і проаналізувати наше життя. Проаналізувати, наприклад, якщо я зараз мама, і в мене весь час забирають діти, піклування про них, а це реально забирає весь час. Ось все, що стосується будинку, дому, їжі, безпеки, здоров'я. Тобто, це забирає багато часу, але є інші можливості, наприклад, спілкуватися з іншими мамами, їм свідчити, намагатися. Ну, у мене було таке, коли Емічка була зовсім маленька, я розуміла, що мій духовний стан дуже страждає. Я зробила собі правило, що я просто маю прокладатися раніше ніж вона. Ну, Дивлячись, який знову вік, якщо дитина прокидається всю ніч, то це важко. Але я собі якби, дозволяла зробити не все ідеально. Я собі дозволяла, наприклад, якщо я вставала раніше, для того, щоб встигнути помолитися, поспілкуватися з Богом, але я дозволяла при цьому собі в день з нею поспати. І нічого страшного, що вся хата розвалена. Ну, воно кожного дня все одно буде новий бардак, скажімо так. Тобто, дозволяти собі ось ці е, речі, проаналізувавши той період, в якому ти зараз є. Це дуже дуже класно. От у мене зараз, наприклад, період, коли я навчаюся в семінарії, але я дуже не хочу упустити цей момент спілкування з донькою. Тому я для себе реально поставила ці пріоритети стосунки з нею, час проводження з нею, поки вона ще цього хоче і не переросла в цей підлітковий період, де вона скаже: знаєш, мамо, я вже хочу реально бути завжди з подружками, поки вона завжди тулиться, хоче бути зі мною обійматися на мільйон разів на день каже, я тебе люблю. Я хочу цим скористатися. Бо потім я знаю, що я буду про це жалкувати. Я колись чула, ось ну знову ж таки, колись про це говорила опитування у дорослих людей запитували, про що найбільше ви жалкуєте. Вони кажуть, що е, ну ви жалкувати це така річ. Не, ну не треба цього робити, але жалкую, що мало часу там проводив із своїми рідними. Е, завжди десь працював, завжди десь бігав. О, ось тут тобто я не хочу цього, я хочу спробувати, Але при цьому я розумію, що в мене є речі, які я зараз можу зробити. Наприклад. Хочу займатися більш якісно подкастами, хочу е, зайнятися своїм здоров'ям. Я вже там почала реабілітацію руки. Е, Хочу все ж таки після свого дня народження піти записатися на автошколу. Тобто, в мене є такі штуки, які я вже поставила, і навіть дати, коли я це планую зробити. Ось і, але є штуки, є цілі наші, є плани, які не працюють. Чому буває наші плани не працюють? Інколи складаються так обставини, що плануєш одне, а потім щось трапляється. Ось, наприклад, у це... українців це дуже часто, Ви да. планували собі роботу, виключили світло, все, нічого не працює. Це треба новий вид планування і підготовки для того, щоб Будь продовжувати. Гучкім, взяти в е... в ТЦ і якусь кав'ярню, де є генератор. А, інколи це реально наша лінь. Угу. От у мене є там план якийсь, але я думаю, у мене є вільний час трошечки, що я зроблю з ним. Угу. О, я можу по-різному його використати. Я, до речі, помітила, що коли ставлю більш практичні цілі, які можливо досягти, і вони правильні цілі, вони важливі. Я про них молюся. Я стала набагато менше часу витрачати на всяку єрунду. У мене не доходять руки до єрунди, тому що в мене навіть в мене в моєму робочому кабінеті навпроти висять просто мої цілі, які маю робити. До речі, з приводу цього час від часу треба зупинятися і аналізувати, що зараз відбувається, що роблю, що не роблю. Я це роблю десь тричі на рік, десь на початку року, коли цілі ставлю, потім. Згадую про це перед лі перед літом, витягуючи цілі на Божий світ, і знову згадую, що я роблю, що взагалі не роблю, що взагалі забула, і для мене літо це окремий міні-сезон, коли більше вільного часу можна щось досягти. Да, можна більше виспатись, більше нагулятися, більше наспілкуватися, але коли в нас навіть менше активності в церкві, на що ми витрачаємо цей час? Ну чесно, ми не завжди гарно відпочиваємо. Більшості ми десь витрачаємо на якусь ерунду. Ми розслабляємось. От як навчитися розслаблятися, так щоб це було з користю, розслаблення, щоб ми досягали своїх цілей. Це теж добре. І потім вже восени я переглядаю знову свій, свій графік і свої цілі. До речі, один з таких лайфхаків, як досягати своїх цілей, це сказати вголос іншим, що ти плануєш щось робити. А ще й Вони запитали. Попросити ти? їх, щоб вони потім через місяць, чи через день, чи через тиждень запитали. Зараз ти сказала на всю Україну про те, що ти хочеш записатися в автошколу. Анічка, яка Україна? Нас слухають в Німеччині. Ось, будь ласка, я не знаю, як слухачі, в них купа всього в своїй житті. Справді мене в інстаграмі потім. Як там справи з автошколою. Я не знаю, чи вони тебе запитають, але я тебе запитаю. Давай я тебе запитаю коли в січні. Да. Чи в кінці грудня, коли ще можна записатися? Ні, ні, я буду записувати. Бо так. в січні, як я, напевно, набір буде угу. якраз. Це гарна пора року, коли буде лід, коли буде холод, страшного. І якраз іти в поки що теорія. — Тому я тебе запитаю: ось, до речі, оце допомагає нам притримуватись того, що ми хочемо. Так, у мене, наприклад, я коли аналізувала причини невдач і взагалі ось цих цілей, коли вони провалюються. Це поставити якісь нереалістичні очікування. Наприклад, в мене є ціль за один рік подорожувати шість разів. Я розумію, що мої зарплати ледве не один раз вистачає, але я ставлю собі ціль, я там щось планую, я там вив... і купу часу витрачаю на пошук білетів, на пошук там на якісь домовленості. Але реально я розумію, що в мене на це немає ні грошей, мене з роботи не відпустять, мене ну тобто треба подумати про речі, чи реально це взагалі зараз. Наприклад, для українців дуже багато зараз обмежень. І ми буває ставимо собі якісь цілі, причому на один день, можливо, на один тиждень, на один місяць, і думаємо, зараз стільки всього зроблю. А Наше виснаження настільки сильно впливає на те, що ми можемо бути непрацездатними. І дійсно це дуже важко. Треба подумати прописати. Можливо, треба ставити менше цілей, можливо, треба поставити якусь одну довготривалу тривалу, і такі маленькі, які крок за кроком. Ось до речі, нещодавно я собі зробила нагадування на телефоні. Я поставила це на заставку. Там просто картинка, і написано крок за кроком разом з Ісусом. Раніше я думала, що так, я багато задачна. Я дуже гнучка. В мене ну я можу відповідати на запитання. Я можу до речі, це міф. Це все ми десь повелись на. Так. Я не знаю, хто це нам коли сказав. Ми віримо, що ми можемо одночасно робити багато речей. Але вони не якісні. Вони не якісні і сучасні дослідження кажуть про те, що молодшим поколінням мега важко з цим з концентрацією. Я кажу про якісну концентрацію мозку на одній задачі. Ми багато задачні, ми постійно відволікаємось. Ми не глибоко мислимо, ми критично не мислимо, а дітям взагалі зараз це молодшому поколінню дуже важко сконцентруватись на чомусь. Дуже важко. Тому що багато цих факторів, які Відволікають увагу. Мені навіть зараз я згадую себе 10 років назад і зараз мені важко сісти і, хоча б пів години, 40 хвилин читати книгу без відриву. І Постійно хочеться кудись бігти. Чи за... Телефон постійно. Телефон, за кавою, закрити двері, відкрити двері, угу, включити угу. світло, виключити. Мені потрібно щось, щось десь кудись так. бігти, і сісти нормально, почитати важко. Тому оця багатозадачність, вона вона нас вбиває, вона вбиває наш мозок. Так. І от тому я собі постійно нагадую, що я маю зробити крок за кроком. Це як мені хтось сказав, від треба дійти від стовба до стовпа. Ну тобто, ти ти зробив задачу, ти потім поч... ну, мені це реально допомагає. Коли я тоді я звільняю свій мозок, от, наприклад, навіть зараз. Я коли сказала про домашнє завдання, я на якусь долю секунди знову засмутилась. У мене почався стрес, що це багато. Потім я заспокоїлася, така думаю, зараз я записую подкаст. Я зараз зроблю цю задачу, я потім подумаю про те, що мені треба зробити наступне. Ось е, наступне чому не виходить, це тому, що у нас дійсно від, відсутність чітких дій. Ми попридумували собі чогось, намріяли знову ж таки. Ми не ставимо, коли ми це зробимо, яким чином, що треба підготувати для цього, як це реалізувати. Ми не ставимо чіткі плани, чіткі задачі, чіткі, е, ну нічого не не прописуємо, не продумуємо. Потім думаємо, чому це не, не виходить. І ще одна це штука, що в страх провалу або навіть страх почати. От ми часто відкладаємо просто початок. Ми, наприклад, там перед тим як сісти зробити якийсь великий проект, ми такі там пішли собі, заварили каву, пішли на якусь зустріч, пішли ще щось, потім сіли, відволіклись. Можливо, треба більше підготувати. І ось саме початок він допомагає нам, якщо ти просто почнеш, то часто процес піде. А ми через те, що відкладаємо ось цей початок, це нас стримує. От я по собі відкладаю часто, я хочу добитися ідеальних умов, щоб це почати, щоб вдома все було прибрано, щоб була порядкава, щоб був порядочок. Щоб я відповіла на всі там повідомлення месенджері. для мене месенджери — це чорна діра. Це просто мені важко на це відповідати, і воно все мене дратує. Але знову я хочу ідеальних умов, щоб почати, а їх не буває. Я собі малюю, не знаю, як ви, але інколи собі малюєш спілкування з Богом, це тиша, спокій, таке інстаграмна картинка спілкування з Богом. І якщо, здається, я не досягну цих всіх умов, моє спілкування з Богом буде не таке. А, набагато важче в хаосі спілкуватися з Богом, молитися, Біблію читати, бо, здається, краще потім я сяду гарно це зроблю, ніж похапцем трошечки тут. От в цьому, і до речі, і великий обман для нас. Краще зараз помолитися хвилину, ніж надумана мрія, що я потім стану на коліни 20 хвилин буду молитися. Зараз помолись. а потім буде можливість помолитися. У мене нема часу багато на читання Біблії. Ну хоча б один вірш прочитати декілька разів думливо. Але знову чомусь думаєш, ні, краще потім вже сяду, виділю час для Бога, а того часу потім нема. Тому отут потрібна оця мудрість між тим, щоб розуміти, так це дуже важливо. Воно терміново, але важливо, хоча б трошечки часу треба на це приділити. Навіть якщо це не ідеальні умови і щось таке естетичне в мені заперечує, що хочеться інших умов для цього. Богу, все одно, чи чиєва запалена свічка поряд з Біблією чи нема. Це для нас якийсь, ми шукаємо якийсь романтик в цьому. Так, Насправді, дійсно, така тема цікава, що е, якщо ми самі собі зможемо... Спробуємо допомагати великій задачі розбити на різні мікроцілі. Це допоможе нам не бути в постійному цьому стресі. Це допоможе нам ну, дійсно намагатися своє життя, навіть зараз, яке б воно не було, трошки впорядкувати. Не так можливо швидко, не так, як ми раніше це робили, не так, але. Ось такі речі, хто б зараз не навчався в університеті, е, можливо, це мами, можливо, це багато роботи, можливо, це зараз не наступає ось цей період Різдва. Він просто, ну, у багатьох, я знаю, що для багатьох це реальний стрес. І є речі, які нам треба робити в турборежимі. Але знову і знову нагадувати собі, що це період життя, який треба крок за кроком зробити все те, що нам треба зробити, і це період життя, потім заміниться на інший період життя. Ось. Е, е, я насправді. Дуже сильно хотіла би побажати нашим глядачам, щоб ви подумали, дали собі цю можливість подумати про те, що зараз за період життя в вашому житті і. Практикувати ось цю вдячність, підбивати підсумки дня, можливо, продумувати, коли ви молитесь ввечері, Сподіваюсь, що ви це робите. Наприклад, я ввечері дуже часто думу хочу продумати, що було за цей день хорошого, і я перераховую це в молитві. Ми перераховуємо, що ми прокинулись, коли було світло, ми змогли значить, зробити нормальний собі сніданок. ми спустилися ліфтом, а не, не ножками по сходах. Е, ось ми потім перераховую речі, які були протягом дня. По-перше, це допомагає. Це така класна практика від деменції, коли <рес> ти ну, згадуєш все, що було протягом дня. Часто люди просто проживають день за днем, і вони його не аналізують. І ось ця практика вдячності вона дуже сильно допомагає потім рухатись далі. Буває таке, що ти за день нічого не зробив, а ти просто відпочив. Такі речі теж треба, але це велика небезпека. погрязнути в цих роздумах, аналізі. Знову ж таки, якщо у вас поставлена така ціль, це добре. Якщо ви далі нікуди не рухаєтесь, це погано. Ми хочемо побажати всім нам благословінь, перемоги. Разом набажаємо перемогу, разом про це молимось, допомагаємо нашій армії, а також намагаємося жити тут і сьогодні, тому що Бог тут і сьогодні нам сьогодні подарував. Це був подкаст з подругою.